Усім привіт! Жир на животі – це те, що легко набрати, але, здається, майже неможливо позбутись. Ви, мабуть, уже знаєте, що дієта – це ключ до зменшення жирових відкладень у цій зоні. Але з чого почати і, що найголовніше, як зберегти прогрес надовго, щоб не повернутись до початкового стану. У цьому відео я розповім, як у три етапи організувати свій раціон, щоб спалити жир на животі та зробити це раз і назавжди. Ми розглянемо кожен крок детально, щоб ви змогли не лише почати і отримати певний результат, але й утримувати його. Проте, перш ніж ми перейдемо до них, дозвольте пояснити, чому ці етапи важливі і чому ваш підхід має змінюватись на кожному з них. Це допоможе зрозуміти, як організм спалює жир і які стратегії найкраще підходять для кожного рівня. Перш за все, щоб почати зменшувати живіт, потрібно розуміти, що ваше тіло спалює жир невибірково. Це означає, що ви не можете просто прицільно, локально позбутись жиру саме з живота, качаючи прес, наприклад, обмотуючись плівкою чи щось подібне, не торкнувшись інших зон. Скажімо, у вас є певний відсоток жиру в організмі, можливо, від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків, або навіть більше. Щоб ваш організм почав активно спалювати жир саме у цій зоні живота, потрібно спочатку зменшити загальний відсоток жиру в тілі. Більшість людей починає помічати значне зниження жиру в зоні живота, коли їхній відсоток жиру зменшується приблизно до шістнадцяти-вісімнадцяти відсотків. А коли ви досягаєте десяти-дванадцяти, живіт стає плоским, або навіть з'являється прес, в залежності від того, наскільки розвинені ваші м'язи живота. Але тут є важливий нюанс. Дієта, яка допоможе вам перейти з тридцяти відсотків жиру до шістнадцяти, зазвичай не працює для переходу до дванадцяти або ще нижче. З кожним етапом прогресу ваш підхід має змінюватися. Це і є ключ до уникнення плато та втрати м'язів під час схуднення. Тож почнемо з першого етапу – від старту до вісімнадцяти-шістнадцяти відсотків жиру. Цей етап – це початок вашого шляху. Він розрахований на те, щоб запустити процес спалювання жиру та зменшити його рівень до приблизно шістнадцяти відсотків. Хороша новина – цей етап є найпростішим з фізіологічної точки зору, оскільки ви позбуваєтесь саме зайвого жиру. Тому що, як ми знаємо, жир – це не просто непотрібний баласт для нашого організму. Він виконує певні функції, такі як терморегуляція, синтез гормонів і багато інших. Але коли він є зайвим, він буде йти набагато легше. На цьому етапі ваш апетит буде відносно низьким, а це означає, що ви зможете контролювати споживання їжі набагато легше, ніж на наступних етапах. Крім того, ваш ризик втрати м'язів буде мінімальним, тому що організм ще має достатньо жирових запасів для забезпечення енергією. Це робить перший етап ідеальним для того, щоб звикнути до нового харчування та поступово ввести потрібні зміни у свій спосіб життя. На цьому етапі є три головні речі, на які потрібно акцентувати увагу. Перше – це калорії. Для початку не потрібно виключати все, що ви любите, і сідати на жорстоку дієту. Ви можете собі далі дозволяти продукти, що полюбляєте – солодощі, мучне, фастфуд. Головне це робити дозовано, в помірній кількості та створити дефіцит калорій, а тобто споживати менше калорій, ніж витрачаєте, і зробити акцент на якості продуктів, що є пунктом два.
Якість ваших продуктів. Це означає, що сімдесят-вісімдесят відсотків вашої продуктової корзини мають бути продукти, максимально наближені до їх початкового стану та мінімально оброблені людиною. Тобто м'ясо, риба, яйця, каші, овочі, фрукти, а не вже перероблені рафіновані продукти. Таким чином ви будете завжди ситими, залишаючись в дефіциті калорій. двадцять-тридцять відсотків від загального раціону ви можете залишити на свої смаколики. І третє – білок. Щоб мінімізувати втрату м'язів при дефіциті, потрібно збільшити споживання білка. Якщо ваш рівень жиру в організмі дуже високий, орієнтуйтесь на один грам білка на кожен сантиметр зросту. Наприклад, якщо ваш зріст сто вісімдесят сантиметрів, як в мене, ви маєте споживати сто вісімдесят грамів білка щодня. Якщо ви ближче до п'ятнадцяти відсотків жиру, можете вагу в кілограмах множити на два. Тобто я важу дев'яносто два кілограма, от моя норма білка виходить ті ж сто вісімдесят грамів. Спробуйте один-два рази поважити їжу, прикинути, скільки це в об'ємі має бути, і так і харчуйтесь. Проведу простий приклад. На умовно вісімсот кілокалорій ви можете з'їсти які-небудь п'ять-шість млинців. А можете з'їсти м'ясо, овочі, фрукти, плюс в кінці насолодитись одним своїм улюбленим млинцем. Як результат, ви будете довше почуватись ситими, оскільки з'їсте фізично більший об'єм їжі і отримаєте більше корисних макро- та мікроелементів. Тому обирайте продукти, які займають більше місця в вашому шлунку, але мають менше калорій, комбінуючи їх зі своїми улюбленими. Етап два. Від вісімнадцяти до дванадцяти відсотків жиру. Другий етап стає цікавішим. Жироспалювання сповільнюється, апетит росте, а ризик втрати м'язів збільшується. Це етап, де багато людей застрягають та топчуться на місці. І після місяця-двох зриваються і знову набирають вагу. Щоб пройти його успішно, потрібно зробити наступні речі. Перше. Точність у підрахунку калорій. Більшість людей недооцінює, скільки калорій вони з'їдають. Тут приблизно на п'ятсот, тут, думаю, було чотириста, ну нехай буде чотириста п'ятдесят, ну десь так біля цієї цифри. Але це так не працює, повірте, ваше око такий собі калоріємір. Тож почніть усе рахувати, зважувати та відстежувати свій раціон. Використовуйте кухонні ваги, щоб точно знати, скільки чого ви з'їдаєте. Друге, зменшіть кількість жирів. Залишіть в раціоні приблизно нуль цілих вісім десятих грамів жиру на кілограм вашої ваги. Тобто, якщо ви важите сто кілограмів, у вас по кінцю дня має бути в районі вісімдесяти грамів спожитих жирів на день. Це створить більше можливостей для додавання вуглеводів в раціон, які дадуть енергію для тренувань і загалом дадуть можливість бути більш енергійним. Наприклад, замість свинини на вечерю оберіть курку, а з тієї ж калорійності, що залишилась, ви можете додати більше кашів, овочів чи навіть фруктів. І третій етап – менше дванадцяти відсотків жиру. Це найскладніший етап, адже ваш організм буде чинити опір подальшій втраті жиру. Тому що, як я казав раніше, якщо це зайвий жир, його позбутись легше, ваш організм буде сам допомагати його позбутись. Іноді вистачає мінімальних зусиль для того, щоб почати отримувати результат. Але коли ви опускаєтесь нижче норми відсотку жиру в вашому організмі, коли ви прибираєте те, що потрібно вашому організму для нормального функціонування, в такому випадку ваш організм буде чинити опір. На цьому рівні ваш апетит буде максимальним, а рівень енергії мінімальним. Щоб успішно пройти цей етап і знизити рівень вашого жиру до мінімального, наскільки це можливо, вам потрібно Перше. Обирайте їжу з низькою енергетичною щільністю. Наповнюйте раціон продуктами, що об'ємні, але мають низьку калорійність. Вони допоможуть вам залишатись ситими, відносно ситими, наприклад, овочі, куряче філе, нежирний сир. Друге. Будьте дисциплінованими. Різні святкування, ресторани, алкоголь – все це точно завадить вам дійти до мінімального відсотку жиру. Навіть якщо ви там будете намагатись все рахувати, на цьому етапі це не пройде. Все одно переїсте. Тому плануйте заздалегідь та контролюйте свої об'єми їжі. І третє, зрозумійте, навіщо це вам. Для більшості людей дванадцять-п'ятнадцять відсотків жиру – це прекрасний рівень. Тут ви виглядаєте і почуваєтесь добре. Нижчий відсоток потребує більше жертв та самовідданості. Якщо ви фітнес-блогер, тренер, модель, тоді так, можливо, це виправдано. Але якщо ви звичайна людина зі звичайним ритмом життя, ці жертви, що необхідні для дотримання такої сухої форми, не варті того. До того ж, такий відсоток жиру тримати довго ви все одно не зможете. Це виснажливо, як фізично, так і морально. Отже, друзі, ось ці от три етапи ви можете позбутись жиру на животі та підтримувати результат довго. Але пам'ятайте, для результату потрібен час та дисципліна. Ви навіть набирали ваш живіт не один і не два місяці, значно довше. Тепер дайте достатньо часу вашому організму позбутись його, якщо ви стали на цей шлях. Напишіть у коментарях, на якому етапі ви зараз перебуваєте і яка ваша кінцева мета. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео з практичними порадами для вашого прогресу. І побачимось в наступному випуску.